Друзі, всім привіт! Ви на каналі Фамільний рецепт, і сьогодні ми будемо готувати морозиво. Ставимо каструлю на малий вогонь. В каструлю висипаємо двісті грам згущеного молока, сто грам шоколаду, перемішуємо до однорідної маси. Також, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви підписались, поставили лайк та обов'язково написали свій коментар. Це допоможе Ютубу просувати україномовний контент. Залишаємо остивати до кімнатної температури. Вершки п'ятсот мілілітрів, жирність тридцять три відсотки. дві-три хвилини збиваємо на малих оборотах, поступово збільшуючи обороти. Повинна получитись ось така густа маса. Дві столові ложки додаємо збитих вершків до шоколаду. Акуратно плавними рухами перемішуємо знизу вверх. Шоколадну масу додаємо до вершків і так само акуратно плавно перемішуємо знизу вверх. Нашу масу пересипаємо у форму та ставимо у морозилку.
Друзі, у коментарях напишіть, який смак морозива ви найбільше любите. Буде дуже цікаво почитати. Всім смачного!